Всіх з Новим роком, з дві тисячі шістнадцятим. Наступний рік для країни в цілому, можливо, буде не найлегшим, але це не завадить зростанню ряду галузей. Зростуть, зросте ай ті, зросте маркетинг і реклама, зросте диджитал-реклама дуже сильно, зросте e-commerce, зростатиме переробка в агросекторі. Всі вони відрізняються від інших тільки одним – це інноваційні галузі, які генерують, синтезують, генерують нове знання, які створюють нові продукти, виходять на нові ринки а, і створюють інновації. Тому а, єдина рекомендація, як бути успішним наступного року і взагалі в цьому житті буремному, це навчання, самовдосконалення, яке не повинно ніколи закінчуватися. Тому мій заклик і звернення, і прохання е, до всіх вчитися, вчитись безперервно, втілювати знання е, в життя і рухатися вперед. Всі вперед в найкращий рік ever, двадцять шістнадцятий.